Укрзалізниця знову засвітилась у корупційному мільярдному скандалі. Понад 5,3 мільярди компанія віддала Крюківському вагонобудівному заводу, який пов'язаний з громадянином Росії Станіславом Гамзаловим. У заводу російський акціонер, кримінальні справи за виведення грошей до РФ і репутація посередника для олігархів. Але саме він став єдиним учасником тендеру, запропонувавши знижку в 0,003%. Так, це не помилка, 3 тисячних. У результаті ціна одного купейного вагону виросла на 27% і сягнула 56 мільйонів. Для інвалідів ще дорожче. Аванс 3,1 мільярди. І все це, поки уряд, РНБО та Верховна Рада роблять вигляд, що нічого не бачать. Але це ще не все. Паралельно Укрзалізниця віддала 600 мільйонів компанії ТАС Дніпровагонмаш, який пов'язаний з Тігіпком. Схема класична: тендер під своїх, стислі сроки, нереальні умови. Конкурентів відсікли, скарги відхилили. І знову 50% аванс. Схожі махінації вже були у 2022 році, коли КВБС виводив гроші до РФ через фіктивні контракти, але замість блокувань нові контракти. Агенція АРМА за 3 роки так і не встановила власника арештованих російських акцій. Схоже, і не збирались.